Всі присутні зійшлися на тому, що в ході першого етапу втілення ініціативи президента вдалося зробити багато.
Було проведено вже четверте заняття з лікарями загальної практики, терапевтами щодо взаємозамінності лікарських засобів та виписування рецептів по даній групі препаратів, які затверджені пілотним проектом.
Над втіленням в життя ініціативи працювали медики, фармацевти, економісти.
Згідно наших планових перевірок, в аптечних закладах фактично 100% наявні оці 7 хімічних формул. Тобто в той чи іншій мірі. Тобто аптечні заклади області повністю забезпечені лікарськими засобами.
В області вже складено реєстр хворих на гіпертонію, визначено вітчизняні ліки, на які буде йти відшкодування. Залишилося тільки визначити аптеки, які працюватимуть на ініціативу.
Держава сьогодні вже у нас є ця цифра. Виділила на Житомирську область 1 300 000 гривень, якраз відшкодування коштів. Того, щоб кожен житель, який має сьогодні невисоку, як кажуть, фінансову частину доходну, міг отримати медикаменти по доступній ціні.